Так, тим часом десятки. Я хочу їхати направо від башні попробувати. Що я, блядь, з такою макітрою там зроблю? <clears throat> Похуй, поїхали. Боємо, до речі. Чифтейн поїхав направо. Паше, блядь, я не туди поїхав. Бам. Тичка. Ну, стріляй давай. Тут Маус є, блядь, що? Ну, це якийсь підставний бій, напевно, чи що? Маус е, просто підставляється під Чифтейна максимум. Тежки десятої нема взаді там. Тихо, тихо, тихо. Покажи свою башенку, блядь. Ну, а я навіть не попадаю просто. Попасти можна? Рикошет попав, але без урону. Ось другий вистріл. Оп, з третього попав. Ну таке, блядь. Коефіцієнт корисної дії тридцять три відсотки. Так, Маус вже типа пограв. Каже, типа, Чифтейну, давай ти там других постріляю, я типа поживу ще. Ну і що ти хочеш, блядь, на своєму паше? О-о-о, таке я хочу, таке я хочу. Так. Добре. Ну, блін. Від двох получу. Оп. Ай-яй-яй-яй-яй. Ага, цей кидає. Дуплетом бам. Мав себе добрати, ні? Куди він летить? Ну, такі підставні бої бувають. Дивіться, скільки тяжів приїхали, блядь. Чифтейн собі тут.
Ну, вісімка. Не шість, а вісім. От такі бої в типів бувають. три дев'ятсот. Ну, тип підносить середній урон, я так, я так поняв. Чи три відмітки хоче взяти, хір його знає. Ну, це хороший бій в нього. На вісім ка. А, давайте подивимося. А, до речі, це взвод. Бачите, о, сорок плюс. Ха. Мгм. тридцять дев'ять. Ну це явно аккаунт для бусту. Чисто бустять типа свого, понял?